Розпочинаємо розгляд скарги Стовбун Миколи Сергійовича, Стовбун Ганни Володимирівни на постанову слідчого про закриття кримінального провадження. Так, думка прокурора з приводу присутності інших осіб і запису судового засідання.
Шановний суд е, та учасники процесу, заявники, саме потерпілі Стовбун та Стов... Стовбун Микола Сергійович та Стовбун Ганна Володимирівна, просять в своїй заяві відкрити провадження за скаргою та постановити ухвалу про призначення скарги до розгляду, в тому числі просять е, відновити провадження у вказаному кримінальному провадженні. А е, відповідно до статті двісті двадцять другої Кримінально-процесуального кодексу України, який передбачає недопустимість розголошення відомостей досудового розслідування, тим самим, якщо буде винесено рішення про поновлення е, досудового розслідування по вказаному кримінальному провадженню, наразі буде розголошено відомості досудового розслідування. Тому я прошу е, видалити вказаних осіб з залу судового засідання, так як вважаю, що це буде порушення вимог кримінально-процесуального законодавства.
Думка Стовбун
Нормально.
Микола Сергійович.
Е, Відносно чого?
Відносно того, щоб розглядали справу тільки за участі учасників судового провадження, бо стаття двісті двадцять друга К П К України передбачає недопустимість розголошення відомості досудового розслідування.
Ну, особисто моя думка про те, е, що е, на даному етапі ще немає ніяких секретів у цій справі і е, нема чого розголошувати по великому рахунку.
Вона закрита.
Це не призведе до погіршення е, розслідування або якихось інших. е, Нічого. Я, я вважаю, що це
Дякую. Ганна Володимирівна, ваша думка.
Я заперечую, ваша честь, на даний момент кримінальна справа закрита. Тому нічого ми не розголошуємо.
Суд на місці ухвалив згідно зі статтею двісті двадцять другою К П К України розглядати справу тільки в присутності учасників судового провадження, тобто е, скаржників Стовбун Миколи Сергійовича, Стовбун Ганни Володимирівни і прокурора. Інші учасники покидають суд- судове засідання. Зал судового засідання, будь ласка, покиньте всі учасники. Будь ласка, залиште зал судового засідання. В залі залишається суд, прокурор, Стовбун Микола Сергійович, Стовбун Ганна Володимирівна. Інші учасники, будь ласка, залиште зал, залу судового засідання.
Ваша честь, можно слово?
Перерва на п'ять хвилин, технічна перерва на п'ять хвилин. Настя, подай
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Вы знаете, что постановление суда есть, чтобы вы покинули.
Нету постановления суда.
Постановления нету.
Постановление это ухвала, ухвала судді.
Ухвала судьи.
Її нема.
Хорошо. Сейчас пока перерыв, перерыв, пока вы не покинете заседание суда.
Е, Це незаконне рішення.
Вы имеете право, вы имеете право обжаловать это решение.
Є, є ухвала, є ухвала, а ухвали нет.
Це с- відкрите судове засідання. Кожна особа, згідно закону України про забезпечення права на справедливий суд, стаття одинадцята, пункт третій Закону України про забезпечення права на справедливий суд, судоустрій та статус суддів.
Угу. Угу.
Кожна особа, присутня у залі судового засідання, у відкритого судового засідання, присутня в судовому залі судового засідання, має право проводити фото, відео, аудіо фіксацію на портативний аудіо, фото, відео записуючий пристрій без отримання окремого дозволу суду. Цей пристрій портативний. Ці пристрої портативні. Ми е, знаходимося в залі судового засідання, тому ми маємо право проводити відеофіксацію, аудіо і фото без отримання окремого дозволу суду. Фіксацію. От дивіться. Про забезпечення права на справедливий суд. Я вам читаю. Розгляд справ у судах відбувається відкрито, крім випадків, встановлених законом. Оцей от випадок, якщо прокурор вважає, що треба проводити у закритому режимі, будь ласка, ухвала суду, що даний розгляд справи буде проводитися у закритому режимі. Ну, даним, дан, на даний час це судове засідання проводиться у відкритому режимі, тому нас видаляти неможливо. Далі.
Ну, я пойду узнать это ухвалу.
Далі, будь ласка, ми, от один журналіст, от пред'явіть посвідчення, будь ласка.
Да нет, ну
Журналіст, вот второй журналист, я третий журналист. Посвідчення надо?
Не, не, не надо.
Смотрите, ребята, если вы нас будете сейчас видалять, то це сто сімдесят перша стаття Уголовного кодексу, я вас попереджую. От трьох до семи. От перешкоджання журналістській діяльності. От посвідчення показувати?
Да мы видим его.
Будь ласка, преса. Якщо ви нас будете видаляти, ми будемо викликати тоді поліцію і составляти на вас е, этот самый, заяву про кримінальне правопорушення.
Продовжуємо розгляд скарги Стовбун Стовбун на постанову слідчого про закриття кримінального провадження. У зв'язку з тим, що суд на місці ухвалив, щоб сторонні особи покинули залу судового засідання згідно зі статтею двісті двадцять два К П К України та статті триста три, триста шість частини третьої Кримінального кодексу України, сторонні особи не покинули залу судового засідання, суд виходить до нарадчої кімнати.
Я, я, я заявляю клопотання.
Оголошується ухвала двадцять шостого лютого шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року слідчий суддя Бердянського міськрайонного суду Запорізької області Кошева при Сергії Ледовській за участю заявників Стовбун Стовбун, прокурора Карабко, слідчого Сулакової, розглянувши В судовому засіданні Бердянського міськрайонного суду скаргу Стовбун Миколи Сергійовича, Стовбун Ганни Володимирівни на постанову слідчого про закриття кримінального провадження, внесеного двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Встановив. першого другого дві тисячі сімнадцятого року до Бердянського міськрайонного суду Запорізької області надійшла вищевказана скарга. В зв'язку з присутністю в залі судового засідання сторонніх осіб прокурор просила розглядати скаргу з дотриманням вимог статті двісті двадцять другої та частини третьої статті триста шостої К П К України, не допускаючи розголошення відомості досудового розслідування. Відповідно до частини першої статті двісті двадцять другої К П К України відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливим. Згідно з частиною третьої статті триста шостої К П К України, розгляд скарг на рішення, дії чи бездіяльність під час досудового розслідування здійснюється за обов'язкової участі особи, яка подала скаргу, чи її захисника, представника та слідчого прокурора, рішення, дії чи бездіяльність якого оскаржуються. Враховуючи, що скарга подана на стадії досудового розслідування, слідчий суддя вважає, що клопотання прокурора підлягає задоволенню, а скарга підлягає розгляду лише за участі заявників, прокурора та слідчого, без присутності сторонніх осіб в залі судового засідання. Керуючись статтями двісті двадцять другої, триста шостої К П К України, слідчий суддя ухвалив скаргу Стовбун Миколи Сергійовича, Стовбун Ганни Володимирівни на постанову слідчого про закриття кримінального провадження, внесеного двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто шістдесят другою частини першої Кримінального кодексу України, розглядати лише за участі заявників, прокурора, слідчого, без присутності сторонніх осіб в залі судового засідання. Слідчий суддя, підпис. Прошу сідати. Зазначені два клопотання про тимчасовий доступ до кримінального провадження. Суд оголошує перерву до восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року, чотирнадцятої години. Судове засідання закінчено.
Ваша